На Купянском направлении артиллерии Западного военного округа нанесено поражение подразделениям четырнадцатой, девяносто второй механизированных бригад ВСУ и сто третьей бригады территориальной обороны. Кроме того, уничтожена украинская диверсионно-разведывательная группа. Общие потери противника составили более пятидесяти фашистов, танк, две боевые машины пехоты, два пикапа.
Ну, на кого це розраховано?
Владимир Путин поставил задачу правительству обеспечить век так сложно.
Біле. Ну, от Куп'янський напрямок, це ж якраз наш напрямок.
Далеко не везде восстановлена мирная жизнь, обеспечена безопасность людей.
Розказують, як вони тут, як вони тут перемагають, ублюдки.
Естественно, все эти факторы необходимо учитывать, но все это не повод.
Все, неможливо це довго слухати. Все. Алло, я, я зараз буквально тут Червоний Хрест, декілька, е- ну там п'ятнадцять-двадцять хвилин покажу і під'їду тоді. Так, так, от мені потрібно показати. Всі зібралися просто в один, в один час зібралися, тому зараз е- вже я їх відпущу і... Très bien.
Да, хороший аргумент.
Oui?
Добрый день.
Тобто дивіться, вони ж, ну, нам пощастило, що кацапи, вони, ну, у них трошки з прицілом не гаразд. Котельня ось.
Мгм.
Вона працює.
Мгм.
Сьогодні це гараж, воно прилетіло, але ніяк, жодним чином не впливає на роботу котельні.
И, конечно, чтобы вы нам рассказывали, какие у вас сейчас в основном проблемы, как мы можем поддерживать.
Сергій Володимирович все це розкаже.
Хорошо.
Il me faut aller à Куп'янськ et puis Дворічна.
Bien sûr. Ok.
C'est pourquoi
Bien sûr, je comprends. On tient contact?
je vais. Hein?
On tient contact?
Oui.
<laughs> C'est c'est bien.
C'est. À bientôt.
Faites attention.
Oui, à bientôt.
Faites attention à vous. À bientôt.
На сьогоднішній день я тимчасово виконуючий обов'язки керівника, начальника Куп'янської районної військової адміністрації. Куп'янський район був деокупований в період з десятого по тринадцяте вересня дві тисячі двадцять другого року. Важкий період був, але тим не менше ми знали, що для нас найбільш актуальна тема – це буде показати, що ми повернулися, українська влада повернулася, повернувся український прапор, і ми готові допомагати людям, допомагати найбільш необхідним, допомагати тим, що, тим, на що вони найбільше потребують. На жаль, на сьогодні, якщо ми говоримо про Куп'янський район, він єдиний залишається в Харківській області частково окупований. А Куп'янськ же ж е, почали, е, як тільки кацапи відійшли, буквально на другий, третій день вони почали гатити по всіх адмінбудівлях. Хаотична пальба пішла. Ми заїхали десятого числа в Куп'янськ е- з дев'яносто другою. І місто було майже ціле. Руйнувань було, ну, зовсім обмаль. Ну, а зараз ми побачимо. Зараз це зовсім інша картинка вже. Зараз поїдемо, подивимось. То, що вчора прилетіло С триста в автотранспортний технікум до нас. Вже скоро, я думаю, що на пальцях однієї руки можна буде перерахувати, скільки закладів освіти цілих залишилось в Куп'янську. Вчора, що цікаво, вікна були вибиті в будівлі, і була робоча бригада, яка займалася О С Б плітами, забивала вікна буквально півгодини, як вони поїхали, сюди прилетіло. Пощастило хлопцям просто.
Це все було ціле, коли ми заїхали десятого вересня. Це будівля, ми тут проводили наради. В понеділок провели нараду і ввечері прилетіла С триста. Гарне місце таке було, зручне. У мене он в кабінеті висів портрет цього Висоцького. Вижив.
Ну, упав.
Упав, але вижив. І вони його зняли, до речі.
Они его сняли?
Да, його не було. Його на шкаф поклали, а там повісили оцю курицю двоголову свою.
А мы ж не знаем, кто там, кто там был.
Ну, яка різниця? Ну, хтось сидів же ж з цих гавнюків там.
Отам в гаражі більш на- на- надійніше.
А, до речі, підручники. Зараз подивлюсь, десь там були підручники у нас.
А, ні, ми, мабуть, не тут, там
Це у нас сувенірні речі тут є. Бачите, отака фігня у нас є. Зі школи забрали.
Це на перше вересня нам роздавали першокласникам.
Ось, бачите.
Так.
Це так, щоб азбука для першого класу. Підручники, тут всяка макулатура. Ой! Отака. О, історія Росії, сьомий клас, бачите, є. Сьомий, восьмий, десятий. Це у нас сувенірна продукція. Прийшли вагони зараз з дровами, які ми... Е, це допомога від обласної військової адміністрації. І наша задача зараз їх швиденько розвантажити.
І завтра, скоріш за все, Вільхуватська громада, це трошки інший край нашої, нашого району. Вони будуть їх завантажувати, вивозити до себе. Це Вільхуватська громада, це у нас е- північніше знаходиться на кордоні з Кацапстаном. Та тут так, тут ми зараз натопчимо. Майже щодня я виїжджаю по громадам і дивлюсь за ситуацією, спілкуюсь з людьми, дивлюсь за ситуацією стосовно гуманітарного забезпечення, стосовно функціонування критичної інфраструктури. Тобто реагуємо на ті потреби, які виникають у людей. Ознайомлююсь з цим особисто, щоб ну, скласти власне враження, зрозуміти ситуацію особисто для того, щоб чітко вже знати, як, яким чином, що потрібно робити для того, щоб знімати певні проблеми. Тому що проблеми є. Знаєте, от є таке відчуття, що я повинен це робити. Просто, не знаю, там мотивація це трошки інша, от є відчуття того, що е, є на сьогоднішній день складні обставини, є складний період в житті і області, і країни. І ну, ну, я для себе не уявляю, як би я міг бути зараз осторонь. Звикаєш, коли бачиш таке, звикаєш, воно трошки в реаліях залишаєшся. Ти розумієш, що так швидко, як хочеться, щоб отак от раз і все змінилося, але воно не вийде. І прибрати його швидко не вийде теж. Тому що є будівлі, де люди, господарі залишилися, а є де поїхали. Тому... Алло. Алло.
Приїжджали те сюди, молоко просили, і то спрашували чеченець, якийсь то приїхав, літом не було. Селе тут, а тут. Я дайте молока, ну ми поки просимо.
Mm.
Поки просимо. А другий пролетів, жовтий. Волга, жовтий круг нарисований, чи ну, круг нарисований, жовтий круг. Ну, мовчки поперли, даже, і, і даже ніхто не спрашує. А що ти йому зробиш? З автоматом, з пістолетом, що, що йому зробиш?
Та отож. Що, підемо, прогуляємось?
Та давайте машину всі проїдемо. Ви замерзнете.
Давайте.
В мою машину сідайте, я вашу машину, ви машину тут ще.
Поїхав.
А це наше тут господарство у нас.
Це банки чиє виробництво?
Е, Полтава, Полтава, Полтава робила. Ось попало, граблі звернуло, нафіг, значить, пряме попадання. У мене зараз тисяча сімсот голов собі.
Mm.
Коров з них сімсот.
А тисяча.
А?
А тисяча що це?
Ну, по голові. Тьолочки, телятка, маленькі. Ото ж мене, ото ж манесенькі телятка, якщо хочете подивитися. Не бачили наразу? Давайте я вам покажу. Було ж таке, що ми їх не поїли, телята, ви представляєте? Світу нема, а при кацапах не було, більше, більше місяця світу. Та це літом, що ж отоплення не було. Ну, це робот. У нього бірочка на вушки, номерок, воно зафіксувало номерок, і видало скільки молока, скільки йому положено в схемі випайки. Ну, ну я на сахар, я ж кормити треба. А представляєте, не даєте коров. Ну ладно, а, а, я, ж- а йому ж треба кожен день дати, е, ну, хоча б шість літрів молока. Четверте берегабло.
Mm. Добре, дякую за інформацію. На зв'язку. До побачення. Світло дали на Колодяжне. Повністю зробили світло в Колодяжному, в Дворічанській громаді, так.
Так у нас там під границею.
Ну, майже так. Головне, що зробили.
Поїхали, бо то ви замерзли.
Знов вже вкотре наснилося, вишні достигли в саду, сонце в серпневім меду, знову я вдома.